В інформаційному центрі "Полісся" провели ознайомчу екскурсію для учнів ядерної школи. Це унікальний за своїм форматом проект, створений з метою формування потенційного кадрового резерву підприємства та популяризації атомної енергетики.
Для нашої країни ця галузь дуже важлива, бо це вигідно, це забезпечує нас електроенергією, це невичерпне джерело енергії і дуже перспективне і буде мати розвиток в майбутньому.
Цьогоріч виявили бажання стати учасниками проекту понад 80 учнів освітніх закладів Вараської громади, сіл Заболоття та Цмін, а також професійно-технічного училища Рівненської АЕС.
Що це дуже круто дізнатися щось про станцію, адже станція розвивається і потрібні будуть працівники. У мене працює тато на станції, я хотів би теж працювати на станції.
Під час екскурсії в інформаційному центрі старшокласникам розповіли про історію розвитку Рівненської АЕС та перспективи атомної галузі в Україні та світі. На макеті енергоблоку ВВЕР-1000 продемонстрували принцип роботи атомної станції. Учні ядерної школи мали змогу побачити макети тепловиділяючої збірки та уранової пігулки. Пройшли перевірку на обладнанні дозиметричного контролю та дізналися багато цікавих фактів про енергогенеруюче підприємство.
Я відвідую інформаційний центр не вперше, але цього разу дізналася ще більше про наше містоутворююче підприємство РАЕС, адже завжди цікавилася його історією та самим процесом генерації електроенергії.
Екскурсія була цікава, нам надали багато цікавої інформації. Я вважаю, що ця інформація була корисна для нашого розвитку.
В межах проекту учасники ядерної школи стануть слухачами лекцій провідних фахівців Рівненської АЕС, відвідають з екскурсіями споруди та промислові об'єкти електростанції, візьмуть участь у конкурсах, ділових іграх. Також матимуть можливість один день постажуватися на робочих місцях персоналу РАЕС.
Атомна енергетика для мене – це пріоритетний варіант у майбутньому для працевлаштування, а ядерна школа допоможе якось поглибити мою цікавість і в майбутньому все ж оприділитися.
Учні розуміють, що від усвідомленого вибору професії залежить їхнє майбутнє. Тому активно долучаються до профорієнтаційних проєктів Рівненської АЕС та здобувають нові знання про атомну енергетику. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».